Братами. Ну, виїздом слідчо-оперативної групи на місце події, уже прибувши на місце, була швидка медична допомога, яка констатувала смерть мешканця даного будинку, який там проживав і являвся двоюрідним братом для нашого підозрюваного. Син цієї бабушки, він поїхав на заробітки в Харківську область, він там деякий час займався, підпрацьовував для того, щоб мати якісь кошти на прожиття. Повернувшись додому, він побачив таку картину, що в будинку лежить п'яний двоюрідний брат і на кроваті паралізована бабушка. Ну, відповідно, у нього виник конфлікт з цим своїм двоюрідним братом, який на протязі тривалого часу вживав спиртні напої, хазяйством по дому взагалі не займався, у результаті чого він, використовуючи палицю, наніс тілесні ушкодження, від яких, від даних отриманих тілесних ушкоджень, двоюрідний брат помер на місці події. Він затриманий згідно статті 208 Кримінально-процесуального кодексу, на даний час утримується в ІТТ Рівненського міськвідділу. Ну, по даному факту проводиться досудове розслідування, відповідно, буде адекватна міра покарання.
Ой, хто ж мене тепер буде звати їсти? Наварить, чуть вставай, я вже наварив. Я кажу, не хочу. А ну вставай.
А то фото з його там є на стіні, високо, над кроватью. Ой. Вчора цілий день пив.
Сварку. Ми ж його отрушували.
Він живий ще був?
Коли ми приїхали, ну був.
Скільки це годин було?
<laughs> Я вже не знаю, скільки, я вже тут цілий день. Десь з утра, годинки 12.
І вровно, та приїде прошмандовка, він її фук, і вона поп'йорла. А той Сашка ходить.
Штраф зайдеш. Коза мала. Сьогодні що було у вас? Я не думаю, я не думав.
Ну, що, Тамарка дала мені 100 грам, я її спалив по. А ще тим более в нього в хліві там скільки горілки, скільки вина. От іди, подивись. Петра? Да. Знайшов. І собі горіла, я приходжу. Я вчора приїжджав.
Ой, Боже. Хто ж мені тепер буде їсти давати? Ой, що ти нам наробив?
Я Сапонюк всі. Ми зараз його забираємо, оглянемо, Юра зробить огляд місця події, ми тоді його грузимо в машину, їдемо з СМЕ, з розгону привіз рівного СМЕ, вскриваємо, а тоді я звідти вам дзвоню.
Виконану роботу та відшкодування витрат, пов'язаних із залученням до кримінального провадження, заявляти клопотання про забезпечення безпеки у випадках, передбачених цим законом, та обов'язки прибути за викликом слідчого прокурора.
Дана палиця наступними розмірами. Загальною довжиною 90 см, товщиною в середньому 3 см. Значить, палиця з цього приблизно 56 см. Бачимо наявне з цього краю наявний розлом, наявне нашарування.